Приєднується керівник Центру військово-правових досліджень пан Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю вас. І давайте відразу, от ви чули, що сказав, ем, що сказав Омелян про Рамштайн. І ви скажіть, будь ласка, про Рамштайн, що ви очікуєте?
Ну, по-перше, я думаю, що є два компоненти, якому, яким присвячений і цей Рамштайн, зокрема. Перше – це підтримання тих спроможностей і сил, які ми вже наразі отримали. Ну, що я маю на увазі? Артилерійські боєприпаси, снаряди і зброя, яка необхідна для того, щоб підтримувати той рівень вогневого ураження для наших сил, який нам потрібен. Це перше. Тобто це питання поточні, які досить важливі. Це, можливо, менше обговорюється в ЗМІ, і менш публічно, і менш цікаво, але це не менш важлива частина. І друга – це, звичайно, розвиток наших спроможностей з точки зору орієнтації під виконання конкретних цілей і завдань. А цілі і завдання, на які зараз робляться акценти, зрозуміло, що це, скоріш за все, контрнаступальні дії українських військ, які мають відбутися пізніше цього року, можливо, в кінці весни, влітку. Під що і готується постачання танків, під що готується постачання, можливе, авіації, якщо встигне до того часу, і далекобійної зброї. Ось цьому буде присвячено, і в цьому сенсі покладаю надію, що ми почуємо новини про саме далекобійні ракети різних типів, скоріше, ніж про авіацію, але я думаю, що про авіацію все ж таки новини будуть, можливо, дещо пізніше, саме не на конференції. Ну, тобто, розумієте, дуже багато вже насправді зроблено і робиться зусиль для того, щоб це стало можливим. Я думаю, що зараз десь рішення попередні вже ухвалені, але для Сполучених Штатів важить, щоб це було рішення в коаліції. Великій або в малій, як говорив польський президент Дуда, це вже питання. Але щоб це було ухвалене колегіальне рішення.
А що ви скажете про Мюнхенську конференцію, де, слава Богу, не буде Росії?
Ну, слава Богу, що не буде, але не знаю, ви, мабуть, чули, що є інформація Інституту Роберта Ласінга про те, що Росія готує великі акції протесту по всій Німеччині через партію «Альтернатива для Німеччини» і не тільки, різні рухи, які мають вийти якраз під Мюнхенську конференцію, і не тільки, а й по всій Німеччині і в інших європейських країнах з антинатівською риторикою, з антиамериканською риторикою, відповідно з риторикою, спрямованою на те, що потрібно завершувати війну, передавати в Україні зброю, а домовлятися про мир. І тому Росії, на щастя, для нас немає безпосереднім учасником конференції. Це, звичайно, дуже добре. Але, на жаль, російські прояви, вони ще зберігаються. Но я маю надію, що все ж таки європейські країни і німецькі спецслужби, і спецслужби інших держав, вони будуть протидіяти певним проявам, коли відверто фактично за російськими наративами і сценаріями можуть відбуватися певні дії, які йдуть на шкоду не просто Україні а і підтримці України, а й самій Європі. А щодо порядку денного Мюнхенської конференції, я думаю, що буде два питання. Ну, зрештою, зараз дискутуються основні. Перше, це, звичайно, російська агресія проти України. Безумовно, це питання пріоритетне. Але друге, також це безсвітова безпека і європейська безпека в подальшому, тому що дуже багато трансформується, дуже багато змін настає, і вочевидь, що після цієї війни російсько-української, можливо, не останньої, на жаль, це теж треба зрозуміти, але світ буде ще більше трансформуватися, і Європа, зокрема. Тут, подивіться, бачите, зараз все ж таки виникають центри впливів навіть в самому, в самому Європейському Союзі. Тобто, і вони поступово чітко окреслюються. А, тому що президент Байден, який збирається відвідати Польщу, так, можливо, там зустрінуться вони із українським президентом, не знаю, побачимо. А, заяви Польщі і позиція Польщі щодо підтримки України і країн Балтії, і Центральної Європи, Чехії, Словаччини, до Румунія долучається. Тобто ми бачимо, що навіть Європа розділилася на тих, хто більше підтримує Україну і готовий зробити більше, так як Естонія передати ледь не все зі своїх артилерійських арсеналів чи арсеналів протитанкових ракетних комплексів. І є Європа, яка теж підтримує Україну, абсолютно, навіть та ж Німеччина надзвичайно потужно, але робить це дуже обережно. І це чому я кажу про трансформацію? Тому що зараз тільки ось та стара Європа починає доходити до того стану, коли вони починають усвідомлювати. Тобто в них відбувається справжня трансформація, яку давно пройшли країни Центральної Європи, бо литовцям чи полякам не треба розповідати, що таке російська агресія, чи нам так само вже. А їм ще от треба пояснити, їм треба сказати, що неоімперіалізму в Європі не місце. І ось це, я думаю, теж питання серйозних дискусій.
Да. Хочете додати щось?
Дивіться, я вважаю, що е, вся увага зараз прикута до України. І, безумовно, добре, що е, українське питання не сходить з чільного порядку денного. І попри ті речі, які зараз відбуваються останніми днями і навколо Сполучених Штатів, і Китаю, ми бачимо очевидну спробу переключити фокус.
Да.
Е, дійсно, як казав правильно Олександр, Росія використовуватиме всі площадки для того, щоб посіяти хаос і в Європі, і Північній Америці. Але, тим не менше, ми в пріоритеті.
Але зараз дуже важливо, на чому наголошує Захід, що окрім військового питання, ми не забували про питання внутрішньої реформи. І коли Збройні сили України мають чим похвалитися, в доброму сенсі цього слова, то, на жаль, українська влада поки що таких гучних перемог продемонструвати не здатна.
Тобто, які перемоги? От...
Реформа судочинства, економічна реформа.
А, ви маєте на увазі реформу?
Абсолютно, абсолютно.
Ну вони ж там, пане Мусієнко, ну ж, що ж пан Володимир таке говорить? Весь час ми чуємо, що Верховна Рада приймає новий пакет законів про європейських, коригує все.
Митники, податківці всадять кожного півроку, як по графіку. От, знаєте, ну, багато реформ.
Ну що, ми прийняли великий пакет законів, які вимагає від нас європейське співтовариство, НАТО і так.
Да, да. Так, тільки, тільки коли приїжджає Європейський Союз і дивиться на нашу відповідність критеріям і тип заявку, що ми подали, то у нас чомусь за п'ятибальною системою оцінка двійка. А ми всі розповідаємо, що тут все окей.
Ви згодні з цим?
Ну, ви знаєте, я можу сказати, за от що я спостерігаю, що в мене викликає певне занепокоєння, це от намагання зараз, якщо ми говоримо про ситуацію довкола Міністерства оборони, безвідносно до посади, до прізвища людини, це не має значення. Але якщо ми визначилися, що ми маємо відповідати українське законодавство критеріям НАТО, і в нас має бути цивільний контроль за сектором безпеки і оборони, і ми обрали модель, яка є в багатьох країнах, які воюють насправді, або воювали ті ж Сполучені Штати, і міністр оборони має бути цивільним. Ми зараз чуємо від деяких представників правлячої фракції, монобільшості про те, що та ні, насправді можна внести закон, це нічого такого. Так от такі приклади нічого такого, які насправді багато в чому, наш цей же закон, він ухвалювався з рекомендаціями НАТО і наших західних партнерів. Для чого його а, чіпати і для чого у нас є військовий блок, який керує, але є Міністерство оборони і законодавча процедура, що там цивільні люди. Це перше. Друге, подивіться, що в нас з виробництвом зброї. Ну от ми зараз дійшли до того, що практично рік повномасштабного вторгнення російського, ми отримали звіт від Укроборонпрому про те, що в нас виробляються снаряди сто двадцять два сто п'ятдесят два міліметри і міни почали. Дуже добре, я це вітаю. Але питання в іншому, що зараз от намагаються заходити компанії західні, британські, німецькі, які шукають можливості, і вони кажуть, що ми готові тут виробляти зброю, що ризиків безпечні, щодо безпеки мінімальні і так далі. А це що виходить? Це виходить, що ми запускаємо багато внутрішньої політики, що стосується зміцнення нашої безпеки, виробництва тієї ж зброї, боєприпасів. А над усуненням цього потрібно працювати. Ось ці приклади, які дійсно нам, і, і ці приклади, і інші показують, що працювати є над чим.
Ну що ж, спасибі вам, що ви були з нами. Олександр Мусієнко, дякую вам за ваші роз'яснення. Гарного вечора, бережіть себе.